ChatGPT тільки для роботи використовую переважно для якихось творчих задач, для написання текстів або порадити стосовно різних варіантів моєї ідеї, як це може бути використано.
Все, що ми не знаємо, все знає ChatGPT. Все абсолютно. Як бити татухи, які таблетки для чого.
Так. Абсолютно все.
У мене це більше стосується навчання по типу якихось. Ну, зараз в мене написання курсової, тобто це якісь питання по курсовій в мене, також перевірка різних слів на написання їх значення.
Зазвичай по роботі. І для того, щоб запитати, якщо ти чогось не знаєш. Але так як я дуже люблю книжки, то я після чату GPT завжди перевіряю інформацію в книгах. Я останній раз шукала, які новинки, щоб він мені допоміг, які новинки книжкові вийшли зараз українських авторів, бо я бібліотекар.
Для всього, то як Google <laughs> майже. Ото, що раніше питалися в Google, зараз майже те саме в чату GPT.
Для будь-чого, що я в інтернеті шукаю, але треба більш детально знати, без втрачання часу.
Тобто ChatGPT у вас викликає більше довіри, ніж Google та інші сайти?
Ні, просто більш швидше.
Навіть аналізи розшифровує ChatGPT.
А ким ви працюєте?
Ні, я менеджер по роботі з клієнтами, але часто звертаюся до навіть по медичних потребах.
Тобто довіру він у вас викликає загалом?
Не завжди, але загалом є. Мудрі речі може сказати. Навіть Google не знає, а він може щось підказати.
Ну, чесно, виникають кожен день якісь такі питання побутові. Можливо, хочу розібратися там в історії, економіці, просто якісь питання в наукових цілях. Ні, довіру зовсім не викликає. Це просто інколи щось підглянути для загального розвитку. Якщо хочеться щось вивчити, то все-таки береться підручник або якісь достовірні джерела.
Скажу, мені викладачі оцінок не поставлять хороших.
Тобто для навчання?
<laughs> Так, в більшості так.
Що саме ви перевіряєте? Можливо, це історія чи література?
Я навчаюся в нас на фізматі, то інколи я спочатку вводжу, мені ChatGPT дає свою відповідь, я її чуть-чуть переробляю, і тоді вже є готова. А наскільки вона там вірна, вже викладачі мені говорять.